Привіт, глядачі YouTube каналу. Хотів би подякувати вам за реакцію на концерт Бал Сатани, на те, що він отримав стільки коментів і переглядів. Мені дуже приємно, дуже вдячний вам. Хотів би анонсувати, що подібний концерт, як Бал Сатани, буде проходити дванадцятого січня в Бочка Паб о дев'ятнадцятій тридцять. Буду я і Паша. Ще хотів би анонсувати на цьому тижні вихід відео на кухні два, про який мене просили, і сказати, що в цьому місяці буде ще три подібних концерти, як Бал Сатани. На всі чекаю. Найближчий дванадцятого січня. Дуже вдячний вам за перегляди, хороші і погані коментарі. І так само, якщо цей відос вам сподобається або не сподобається, відреагуйте, будь ласка. А все, приємного перегляду.
П'ятниця, давайте сильніше. Що ви сильніше похлопайте? Круто!
І чому мойва в меню є?
Хто це сказав? А це ви їли мойву? Якщо чесно, я просто так пізданув, але ви самі спалились. <laughs> Тут ви щас є. Ні, на здоров'я, на здоров'я. А хто це спитав мене перед цим? Ви?
Так.
Чого мойва в меню?
Ну так.
Єбать. Тихо там. Мені допомога не потрібна. Вибачте, якщо було грубо. Я сьогодні взагалі якийсь Angry Bird. Що я замалю? Як вас звуть для початку?
<laughs> Олена.
Олена, привіт, я Марк. Оплески Олені для початку.
Дякую.
Олена, що за дурні питання ви мені задаєте? Чим займаєтесь, що ви такі питання задаєте?
Викладач.
О! Началось, блядь. Що ви викладаєте?
Математику.
О. О. Щось не знаю, мені оцей мем згадався останніх днів, що на віранді о, о, є, знаєте? <laughs> Ладно. Скажіть, будь ласка, ви у кого викладаєте? У дітей? У... Ну, мається на увазі в школі чи в якомусь вищому навчальному закладі?
Ні, приватна школа.
Приватна, нічого собі. Хто там учиться?
Діти.
Ну, мається на увазі приватні діти, дякую. Е... Приватні діти, мається на увазі багатих людей. Коротше, хотілося колись вдарити дитину чи ні? Кажіть.
Ні.
Та що ви розказуєте?
І то в мене своїх троє, я вже відігралась.
А ви своїх на отхуй підпиздили і такі, ну, е... у мене там на роботі три піздюка депутатських. Їх я уїбать не можу, но ти щас отгребеш, сука. У вас дорослі діти, вони за столом з вами?
Да, знаю.
О, ну сидять ти, ти, тише води. Ні слова не... Да, мама, мама. Да, мама, про мойву классный вопрос, задавай.
Круто. А дорослі діти у вас насправді? Їм всім вісімнадцять? Кому, кому не вісімнадцять? Оно в капюшоні син.
Мені.
Це ж... Ну, вам не вісімнадцять, пане. Скільки вам років? Скільки років вам? шістнадцять. А знаєш, що тебе сюди взяли? Щоб вдома не дрочив, що сам не сидів. Ну і сестру на всякий випадок взяли, бо мало ли, що ти там, блядь, наробиш. Що ти в шістнадцять років чим займаєшся взагалі? Ну, крім навчання. Щось цікавить тебе?
Баскетбол.
Баскетболіст ти? Ти прям ходиш на баскетбол?
Да.
Що тобі з баскетболу, хто подобається, хто твій кумір?
Девочки.
Не бачив я в ен бе а дівочок. Ні, ну... <laughs> А от і дівочки. А, добре. Е, типу, там ще ж дівчата тренуються, ти про це?
Да.
Понятно. Як команда називається твоя?
Адміралс.
Едміралс?
Да.
Ти Едмірал. Як тебе звуть?
Артем.
Артем Едмірал?
Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой. Ну, і я так розумію, ви тато, так?
Ой, ні.
<laughs> Чого ви так смієтесь? Після того, що він розказує?
Мене тут підсадили просто.
Реально? Це реально підсадили? Не, та не обманюйте.
Це жарт.
Це жарт. Але ви, ви, ви сказали троє дітей, де третя дитина?
Немає. Вже виріс.
А, виріс, дорослий вже.
Виріс, да.
Круто. Що дасте, яку пораду, можливо, людям, які хочуть завести? У вас троє дітей, це багато. Як справитись? Ну, що найголовніше в батьківстві? От ви.
Троє це оптимально, <laughs> не бійтеся.
Да, я теж задаю такі, блядь, питання розумні. Тут люди, вибачте, мойву їдять. Блядь, яке, яке, блядь, питання про дітей? Та ні, ну, <laughs> а ви прямо обідались. <laughs> Я просто, я весь час говорю, там вкусно. <laughs> Круто. Що хотіла щось розказати?
У мене сьогодні переїзд на нову квартиру.
Ти переїхала в нову квартиру? Куди?
На Лук'янівку.
А була де? А подожди, дешевше вийшло чи в таку ж ціну, я не почув?
Значно дорожче ще й на Лук'янівці.
Ну так, ну тому що я жила в Клоповнику, там просто жах. Але із того, що вмію робити ремонт, я зробила собі лялечку з кімнаті.
Тобто ти жила в Клоповнику довго, зробила з неї лялечку і вирішила це відпразднувати переїздом на Лук'яновку?
Так, я так вже дру- двічі роблю.
Це якийсь подарок вообще для орендаторів. Просто роблю ремонт і їду в хуйову квартиру. Там же десь скільки ремонтів не зроблених, їбануться.
Ні, ну насправді так і є. Я вже сама з себе жартую, що я заїждж- заселяюсь, роблю ремонт, з'їжджаю. Вже три ремонти, вже три ремонти в Києві зроблено.
Оце то да. Що по професіям ви казали щось?
Але я згадала, що це нелегально.
Ну кажіть, що за офіс?
OnlyFans. Ну, я просто згадала, що буде моє ім'я, мій голос, можливо, я. І я така.
Вони такі, боже, вона ще й розмовляє. Таке виробляла, сидить, розговарює за столиком. Ви чо, подурели, поглупели? Ну-ну. Вчора тільки бачив. Хорошо, чому ви кажете OnlyFans, а що ви хотіли про нього розказати? Ви думаєте, ми не знаємо, що це? Що, щось цікаве спитати? Um, скільки у вас там підписників?
Я їбу.
Хорошо, які цифри ви знаєте про свій OnlyFans?
Я, е, насправді я знаю мало, тому що я працюю з агентством.
А, ви просто надаєте контент, вони самі там модерують. Агентство. Як називається агентство?
Я не знаю.
Ви не знаєте? Просто в Телеграмі хтось написав. Ми агентство на OnlyFans. Скидай фотки. Вітя М. Скидай фотки. Я агентство. Прям так і пише. А вона ж все одно зайобана ремонт робить. Вона да. Скину щас всі. Ну, вам зарплату присилають?
Конечно, я тут.
Єбать, ти сказала, наче ми щас сидимо в центрі Нью-Йорка всі. Тут на концерт імпровізації прийшло з п'ятдесяти дев'ятнадцять. Могу себе позволить. Могу себе позволить прийти на концерт.
І взяти узвар.
Узвар. Агентство не дорабатывает.
Ні, я просто не п'ю.
Все, там уже моя лю- там моя вже людина договарюється з ними вже.
Щастя, здоров'я, любві.
О, давайте з вами поговоримо, поки мотор не почався. Давайте.
Давайте.
Е, як вас звуть?
Гуля.
Юля?
Юля.
Юля, з ким ви прийшли сьогодні?
З подружками.
Нами.
З подружками. Ви вже випили алкоголю з подружками?
Конечно.
Достатньо.
Звучить не дуже добре.
З чоловіком вже розвожусь.
Чого?
Розводитесь з чоловіком зараз?
Уже да.
Через що?
Через алкоголь.
Через алкоголізм? Що?
Через алкоголь.
Через наш алко... через алкоголь.
Через, через алкоголь, що я сьогодні випила.
Реально, через це посварились?
Так.
Тобто ви його кидали через те, що сама напились?
Да.
Це ж така, стр- це така стратегія.
Я поняв, ви шукали просто.
Щоб він, щоб він, щоб, щоб він просив мене вибачення за те, що я зробила.
Типа, вибач мене за те, що ти напилась?
Да, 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 да.
Да.
Я так розумію, ви давно в шлюбі, вже закінчились ідеї.
Це, це працює, це працює, це працює.
Ні, ти трошки підростеш, ти поймеш.
У них трошки рік за десять рахується.
Це працює.
Ну.
Чесно, ви, ви водночас так говорите, я наче на базарі. В, овочно, в овочевому ряду.
Так да.
Хорошо, дівчат, ви як дізнались про цей, е, про цю зйомку?
Та ми завжди в темі. Ми просто прийшли перший раз.
Я так розумію, ви в бар прийшли випити, а тут розгони, я вірно розумію?
Ні, догнаться.
Ми вдома випили, а, а сюди приїхали догнатися.
Ми прийшли догнаться.
Ні, нас, на, насамперед ми прийшли перший раз на розгон, побачити, що тут.
Не пали контору.
Почали розганятися з себе, я правильно розумію?
Не розказуй нікому нічого. Ми розогналися і прийшли догнатися.
Поняв. Ви не будете блювати в кадр?
Ні, та кадр за, ну, ми за кадром.
Ми цивілізовані люди.
Ви оператору на шию будете блювати, якщо що, я правильно?
Так, так.
Я...
Ми можемо оператора погладити там. Поприставать.
Валентин напрягся.
Конечно, напряг. Ему же напрягаться и напрягаться.
Ні, ніякий, ніякий гонорар оператора цього не коштує.
Мы доплатим.
А звідки ви знаєте?
А якщо ви повернетеся, оператор так сидить яйцями. Будете гладити?
Конечно.
Да, дівчата, ви чимось за...
Ми тільки для цього і прийшли.
По яйцях когось погладить?
Оператора.
Я поняв, дівчат.
Тільки оператора.
А от ви говорите, як вас звуть?
Я?
Ні-ні, от все, що яйця хоче погладити. Як, як вас звуть?
Маша.
Марія, а у вас є чоловік?
Немає.
Є.
У Марії немає. У мене є, Марії немає.
Тобі вообще не залишають шанса спиздіть. Тебе, подру... Тебе подружка все на корню роб- робить. Хотіла яйця погладити, у неї є чоловік.
Ну, будете ви в двадцять років в, это, в браке, тоже захочете яйця погладити.
Ви двадцять років шлюбу? А що, після двадцяти років шлюбу у чоловіка пропадають яйця, нема гладить чи що?
Не, интерес пропадає гладить.
Саме ті яйця.
Интерес, да.
До, до речі, всім смачного, хто зараз їсть. Е...
А ви зі своїм уже посварились сьогодні, Маша?
Ні, він спить вдома.
Щодня.
Щодня?
Сьогодні не спить.
Хотів вас спитати, що допомагає двадцять років бути у шлюбі.
Нічого.
Алкоголь, напевно.
Та ні.
Точно.
Його, да?
Я зрозумів. Добре, дівчат, скажіть, будь ласка, коли буде йти мотор, ви не будете заважати?
Закрием рот.
Реально?
Отвечаю.
Добре. Вірим в зал? Вірим? Люди махають головою прям ні.
Хтось не вірить.
Люди такі, ні, ніхуя.
Потому и интересно.
Я прям тільки що дівчині в очі подивився, вона отак мені губами сказала, вижени їх нахуй.
Ну, а этот, можете рот рукой закрыть прийти?
Ру- ру- А ти прям хочеш, яйця погладити?
Да, да.
При- Придушіть ще трошки мене. Щоб я відпочила, не зря.
А що, вже втомився?
Я?
Да.
А чого я втомився?
Ну, я не знаю.
Я що, ваш чоловік, що ви зі мною сваритеся?
Я спитала.
Вона вже зі мною почала сваритися. А що ти втомився, блядь? Ніхуя собі.
Давай, короче, додивимося до кінця.
Ну, чесно, з вами говорить втомився.
Правильно.
Я це ще думаю, я зараз уявляю, двадцять років з вами говорив. Це ж точно яйця втягуються і в тебе, в тебе з'являється жіночий набір полових органів.
Ага.
Місячні починаються після спілкування з вами.
Не дай Бог.
Грудь набухає.
Може, мужу позвонимо, спитаємо про його місячні.
Хорошо, вибачте, це я вже зайшов в глупості.